Трішечки проведемо вам екскурсію по нашому розсадничку. У нас на, зараз є ось такі чудові, е, чудовий ялівець скельний Moonglow три плюс. Також у нас є дуже, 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 дуже красиві ялиночки Keibab. Е, пересаджені, стрижені. Маємо ряд е, також скельного ялівця Moonglow метр вісімдесят. Наявності ялиночки Нідіформіс. Також є глаука глобоза. Е, Moonglow меншим розміром, метр п'ятдесят, метр шістдесят. Ще маємо також яли, ялинки інверса. Плакучий вид ялинки, дуже гарний. Маємо найбільшу кількість, це туя «Smaragd» в розмірі метр вісімдесят плюс, метр вісімдесят два. На сьогоднішній день ми проводимо повну викопку на розсаднику всіх рослин для зміни культури. Тому звертайтесь, будуть гарні ціни і підберемо найкращі для вас рослинки.
Picking up the pieces, picking up the pieces, I picking up the pieces, picking up the pieces, I picking up the pieces, picking up the pieces, I picking up the pieces, picking up the pieces, I picking up.